Ніков. Аут. М'яч у капітана номінальних господарів Володимир Гуцб'є. Відбирає у нього м'яча суперник. Лунає сигнал арбітра на ближній бровці. Сергій Савинський опинявся на газоні. Жовта ще від рефа. Кутовий для футбольорів. Кузовов простріл. Рикошет до Котельникова від Брички і вже на Вадима Бричку. Спрямована перед Бондарі на виході. Дмитро центром. Футбольорам повертає Карпов м'яча. Владислав Карпов. Удар. Втрачає м'яч у футбольора. Активно він іде зустрічати Котельникова, а той зустрічає до Дмитра. Той розвертається і проходить зараз пас на Вроцький. Удар. Гуц! Не без... А, а, добивання від минулій атаці. Викручував м'яча зовнішньою стороною у дальній нижній кут. Здається, все-таки дещо допомагав реф біля м'яча. Сергій Савинський пас низом віддав. А м'ячину переправляв Кузовов із лівої. Ще один момент. Вже у Карпов, Бондар, голкіпер Сталі. Від свого кіпера Сталь, Богатирьов. Не вийшли із пасом в один дотик на правий фланг знову. Другий тайм, друзі, розпочався удару по воротах, якого наносив Микола Рудніцький, сімдесят сьомий номер Сталі. Зараз Рудніцький. Бричка чекає. Бричка, м'яч у нього. Реагує Очеретян.
Базаров низом. Бондар! Дмитро Бондар, добивання. Гол! Футбольори повели. один нуль. Вадим Базаров. Спрацює. Гудз. Бондар грає головою. Кузовов і доводиться голкіперу. Тому Бондар у грі. два нуль. Футбольори доводять розіграш з кута поля до голу два нуль. Базаров здорово. Базаров. Вадим Базаров та Сергій Цибенко, нагадаю, відзначалися. Цибенко. М'яча тягне Цибенко. Проходить Гудза, прострілює. Стельмах. Відскок до партнера. Карпов не переграє голкіпера. Доставив Стельмах. І Сергій Цибенко вирішуватиме цей епізод. Сергій Цибенко м'яч у грі. Він вже не перегравав голкіпера. Бричка. Очеретяний виручає. Котельніков. Бричка. Підкаті стелиться. Козолов. Козолов збиває свого опонента. Вибачається перед ним Богдан. Рефері. Козолов. Цибенко. Цибенко м'яч влучив тренера футбольорів Сергія Цибенка. Вже після того, як він відзначився, Очеретяний виходить. Котельніков на газоні. Апелюють. Котельніков пробиває. Сергій Цибенко закриває. Тримаються футбольори у меншості. Ще одна атака від Сталі із ударом. Футбольори знову тримаються. Сергій Цибенко у функції голкіпера. Вже впродовж.